Розумів, що я не маю права ставати з ним на спільне фото. Зараз я розкажу чому. По-перше, мій тато в 2014 році був в АТО і був на фронті, і воював проти країни-агресора. Друге, багато хто з України, українські атлети, постійно уходять з п'єдесталу і не фоткаються з російськими атлетами. І по-третє, це моя громадська позиція, і я не хочу мати спільне фото з країною-агресором.